Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Максим Боровський. Шевченківський концерт в Едмонтоні – це важлива традиція нашої громади, адже саме завдяки таким подіям та концертам спільнота Едмонтону зберігає свій зв'язок з українською культурою. У сьогоднішній програмі ми покажемо та розкажемо, як пройшов Шевченківський концерт в місті Едмонтон. На вас буде чекати багато цікавих та різноманітних виступів, промов та інтерв'ю. Тож приємного перегляду. Є в Шевченка народження дата, дати смерті в Шевченка нема. Ці слова Василя Симоненка описують безсмертність ідей Шевченка, адже навіть після 200 років смерті поета ми продовжимо інтерпретувати його слова відповідно сьогоденних обставин. Шевченківський концерт, що проходить щороку у день народження митця, вшановує його пам'ять та не дає загинути його роботі. Адже саме Тарас Григорович був першим, хто створив вектор розвитку української самоідентифікації. Але більше про вагомість Тараса Шевченка в українській історії та культурі вам розповідять представники громади.
Українській діаспорі вшанування Тараса Григоровича Шевченка відбувається вже понад сотні років. Перший раз велике національне піднесення відбулося у 1914 році, коли святкували 100 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У 1961 році у Вінніпезі, який тоді був столицею української діаспори в Канаді, був відкритий перший в Канаді пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Українська громада тоді зібрала понад 175 тисяч доларів, що це були величезні гроші, і встановили цей пам'ятник. На відкриття пам'ятнику з усієї Канади туди приїхало гостей і українців понад 200 тисяч людей. На ті гроші, які залишилися після встановлення пам'ятника, була започаткована фундація, Шевченківська фундація, яка існує до сьогоднішнього дня. І я раджу всім, хто Долучається до Шевченківських роковин робити пожертви на цю фундацію. У 2014 році ми святкували 200 років з дня народження Тараса Шевченка. Проходять роки, змінюється покоління, але любов і пошана до нашого Кобзаря передається від одного покоління до іншого. Тарас Шевченко залишив нам велику спадщину порад та заповітів. У ці дні великомасштабної агресії Московії проти України для нас залишається головний заповіт Тараса Шевченка – борітесь і поборете. Слава Україні!
Мені 13 минало, я пас ягнят за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Зійди над горою, поговорим тихесенько миволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Вшановуючи Тараса Шевченка, ми не лише читаємо його слова, але й переосмислюємо їх зміст у сучасному контексті. Століттям радянська ідеологія намагалася зробити з Кобзаря беззубого співця селянських злиднів і затьмарювала справжню силу, його силу. Це дух бунтарства, дух боротьби за свободу і національну гідність. Шевченко – це не лише садок вишневий коло хати. Це заклик до пробудження, до розриву кайданів, не тільки фізичних, а й ментальних. Він говорив про нашу ідентичність, нашу гідність і нашу відповідальність за майбутнє. Тож читаємо Шевченка без цензури, без нав'язаних шаблонів і бачимо в ньому не ідола, а живого пророка.
Дорогі друзі, а зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон. Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися другу частину нашого репортажу про Шевченківський концерт у місті Едмонтон. Цьогорічний концерт Шевченка мав у програмі не тільки співи хорів, але й талановиті виступи бандуристів, а також захоплюючі театральні етюди, що освітлюють моменти з життя Тараса Григоровича.
Батько, то що ми будемо робити?
Таке буває, так сталось, сину, та треба жити. Ти, сину, воюй за країну.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Мене, сім'ї великій, сім'ї вольній, новій. Не забудьте пам'янути, не злим тихим словом!
Шевченко щиро вірив у Бога і остаточно закріпив християнський світогляд у нашій літературі. Ось приклад із поеми «Кавказ». Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. Шевченко став першим поетом, який відкрито і глибоко писав про свою любов до України. До арештованих братчиків Кирило-Методійського товариства він звернувся із такими словами: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть».
Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно в світі усім, як і я з вами.
Ми сьогодні зібралися в честь Великого Кобзаря відсвяткувати день народження Тараса Григоровича Шевченка і згадати його велич і його композиції. Наш хор «Нове життя» якраз представляв кілька композицій, які можна буде прослухати і побачити. Так що запрошуємо доєднатися до нашого хору. Слава Україні!
Шевченко став символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу та незалежність. Тарас Шевченко є нашим пророком сьогодення.
Серед тотальної руйнації прекрасних українських міст, сіл та цілої країни повсюди проглядаються пророчі слова Кобзаря. Не вмирає душа, не вмирає воля. Український народ мужній, сильний та непоборний, бо з нами сила, з нами правда і воля свята.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брало та й співало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати.
Зацвіла в долині червона калина, ніби заспівала дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світлині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю. Доленько моя, глянь на мене чорнобриву, моя доле неправдива, безталанна я, дівчаточка на музиках, у червоних черевиках. Я світом ножу, без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у наймах зношу.
Розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала.
У гаю, гаю вітру немає, місяць високо, зіроньки сяють. Вийди, серденько, я виглядаю, хоч на годину, моя рибчино. Виглянь, голубко, та поворкуєм, та посумуєм, бо я далеко цю ніч мандрую. Виглянь, пташко, серденько моє, поки близенько, та поворкуєм.
Проводити ці події, так, це дуже важливо. Дуже важливо зберегти культуру, дуже зберегти важливо єдність, особливо для людей, які знаходяться так само і за межами України, як і на території України. Наша діаспора українська дуже, дуже має велику і сильну повагу до Тараса Григоровича Шевченка, і це обов'язково має проводитися.
Також на концерті організатори події проводили лотерею, у якій можна було виграти цілий кошик української символіки та цікавих атрибутів. Усі кошти, що були зібрані у цій лотереї, пішли на розвиток курсів українознавства імені Івана Франка в Едмонтоні. А зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати ще більше виступів, гуртів та хорів. Шановні глядачі, це фінальна частина нашої програми «Альберта Контакт» про концерт, присвячений творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Я хочу в спокою та мирі свою країну підіймать, де люди добрі, світлі, щирі, де дух свободи не зламать. Та чорні хмари небо вкрили, свинцем нам дихать не дає. Молюся, Боже, дай нам сили, щоб захистить життя своє. Та зірка наша не погасла, країна нам понад усе. Звучать патріотичні гасла, народ на боротьбу встає. Ми захистимо нашу неньку, такий народ не подолати.
Коли повернімось 100 літ назад, коли перші іммігранти приїжджали до Канади, привезли ікону, хрест і Кобзар, і Шевченка. Так що минулих 100 літ Канада святкує Шевченка так, як Україна, Канада з Україною, Україна з Канадою. І то надихає. Бачите, яка публіка гарно дописала сьогодні. Так що то є зарядження на наступний рік. Посіпаки московські хотіли подолати нашого пророка. Не подолали, і України не подолають. Так що наше світле майбутнє з нашим пророком. Як то ми чули сьогодні на концерті, Шевченко – це сонце України. Так що, де сонце, там є світло, там є правда, там є воля і там є надія. Так що слава Україні і героям слава!
Ми приймаємо участь у концерті, присвяченому до творчості Тараса Шевченка кожного року. Для нас це велика честь. Тарас Григорович глибоко любив Україну, і його творчість актуальна і зараз, як ніколи. Його творчість надихає, його творчість запалює наші серця, вона звучить в наших серцях. У репертуарі ансамблю бандуристів «Феєрія» творів на слова Тараса Григоровича Шевченко велика кількість. Чому? Тому що він оспівував Україну і він оспівував кобзарів, оспівував бандуристів.
Ми вшановуємо Тараса Шевченка, дух і стійкість якого продовжують надихати людину, народ, націю та світ. Сьогодні ми приймаємо його віру та прив'язуємося до його кредо – невпинно йти вперед, відстоюючи справедливість, правду і свободу. Борітеся, поборете. Зібратися тут громадою і вшанувати Шевченка – це однаково важливо. Ми надіємося, що під час сьогоднішнього концерту ви глибше зрозуміли шлях плідного поета, його переконання, рішучість і мужність. Ми надіємося, що вас зворушила та надихнула пристрасть Шевченка, глибока любов до нашого народу та до України. Сподіваємося, що сьогоднішній пам'ятний концерт запалив ваше серце гордістю.
Дякуємо багатьом людям, чия відданість, талант і щедрість допомогли цьому концерту відбутися.
А на цьому у нас все. Ми дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що вам було цікаво. Слідкуйте за новинами в громаді та продовжуйте любити Україну і її культуру. Також слідкуйте за нашим YouTube каналом, адже там можна знайти багато наших програм та репортажів. Тож до зустрічі наступного тижня. Будемо у контакті. Слава Україні! Все буде Україна!